Колаген за і проти.
Поговоримо про старіння шкіри та процедури, які покращують її якість.
Колагеностимулюючі процедури та жінка елегантного віку.
Зустрічайте тріо: лікар-гінеколог, лікар-терапевт та дерматокосметолог. Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про колагеностимуляцію. Ксеню, прошу тебе, розкажи та поясни, наскільки важлива комунікація та підтримка лікаря-гінеколога.
Комунікація насправді дуже важлива, адже в організмі жінки відбуваються різні гормональні процеси. Втрачається тургор шкіри, втрачається якість волосся, втрачається ваш зовнішній вигляд, тому що він стає в'янучим, ніби квітка в'яне. Але цьому є рішення. За допомогою колагеностимулюючих процедур та замісної гормональної терапії жінка знову розквітає.
Отже, Юля, скажи, будь ласка, що таке колаген і які фактори впливають на його стимуляцію? Чим можемо допомогти пацієнтам отримати класний результат від колагеностимулюючих процедур?
Колаген – це надзвичайно важливий білок для нашого організму. Коли ми п'ємо колаген, в шлунку він розпадається до амінокислот. І вже потім з цих амінокислот утворюється новий колаген, який йде на побудову нашої шкіри. Але на це впливають багато факторів, зокрема гормональний баланс, достатній рівень вітаміну С. Саме тому всіх наших пацієнтів ми готуємо до колагеностимулюючих процедур. Дивимося, чи немає дефіцитів і поповнюємо їх при наявності, звертаємо увагу, чи немає інсулінорезистентності чи запалення в організмі. Адже здоров'я шкіри – це не лише про колаген, а про оптимальний рівень вітамінів, мінералів, оптимальний водний баланс та відсутність хвороб.
А що з питним колагеном? То пити колаген чи ні?
Вважаю, що це вибір кожного, адже ми можемо приймати колаген питний, тобто пити з добавками, або збагатити свій раціон продуктами, багатими білком. Зокрема, така незамінна амінокислота лізин, яка входить в багато продуктів харчування. Зокрема, це може бути куряча грудка, індичка, лосось чи сочевиця. Збалансоване харчування – це універсальний інструмент, адже він має не лише амінокислоти незамінні, так, а й мікро- та макроелементи, які так необхідні нашій шкірі.
Ксеню, а скажи, будь ласка, які моменти з боку жіночого здоров'я потрібно відкоригувати для отримання хорошої колагеностимуляції у пацієнтів елегантного віку?
Потрібно компенсувати гормональні дефіцити. Зазвичай це є гіпоестрогенія. І тут на допомогу приходить замісна гормональна терапія. Вона містить два компоненти – естроген та гестаген. Відповідно, коли ми поповнюємо ці дефіцити, жінка розквітає.
Отже, Олесю, які найчастіше методи колагеностимуляції ти використовуєш для покращення якості шкіри?
Якість шкіри – це про iDermic. В першу чергу ми вибудовуємо довіру та любов до свого старіння у наших пацієнтів.
Але у нас є прекрасний інструмент. Ми обожнюємо комбо альтеротерапії та Радієс. Альтера – це про компартментизацію, це про лікування деформаційних змін, тоді як Радієс – це лікування дряблості. Отже, застосовуючи ці методи, ми можемо круто вплинути на зменшення дряблості шкіри, покращення тургору та еластичності, знову ж таки, зменшити прояви природнього старіння.
А з якого все-таки віку ти рекомендуєш колагеностимулюючі процедури?
Отже, як ми знаємо, немає вікових показів до тих чи інших процедур, але ми маємо прекрасну шкалу Мерц, яка показує ступінь вираженості вікових змін. Тому в деяких випадках доцільно застосовувати альтеротерапію і у молодих пацієнтів. Так само, як ін'єкції радієсу ми можемо застосувати з метою лікування рубців, дряблості шкіри післяпологовому періоді та при інших патологіях.
А в яких зонах колагеностимулюючі методики дають найпоказовіші результати?
Ось я поділюся з вами результатом лікування дряблості шкіри у післяпологовому періоді. В даному клінічному випадку ми застосовували комбінацію трьох процедур. Це були ін'єкції полінуклеотидів Rejuran S з наступним застосуванням ультразвукового смасліфтингу апаратом альтеротерапія та ін'єкції Radiesse Hyperdilution.